Московський патріархат програв черговий суд. Він має, як написано в судовому рішенні, шляхом звільнення повернути будівлі, які, власне, належать національному заповіднику. Ми бачимо, що московський патріархат залишається. Більше того, говориться про якихось невстановлених осіб, які там є, причому це цілі десятки осіб, які далі перешкоджають роботі комісії національного заповідника. І, звичайно, є питання, чому в центрі Києва через півтора року повномасштабного вторгнення досі ці особи лишаються невстановленими. Тому зараз треба зробити три прості речі. Перше – це застосувати закон, поз'ясовувати, що це за невстановлені особи, і діяти з ними відповідно до закону і закону про воєнний стан. Друге – виконати ті закони, які вже є, зокрема щодо перейменування. І для тих в московському патріархаті, які хочуть залишатися з Москвою, вони просто мають звільнити всі державні і комунальні приміщення. І третє – це заборонити московський патріархат в Україні і таким чином прискорити визначення для тих, хто не хоче бути з Москвою, а хоче бути з Україною, а ті, хто хоче бути з Москвою, є давно відома формула: чемодан, вокзал, Росія.